Усім привіт! Сьогодні у нас уже двадцять восьме вересня. Така погодка зранку, туманно, кажуть, грибочки будуть рости. Що, допиваємо кавусю, будемо прогрівати тракторця і рушимо в дорогу. Вирішив я допрацювати. Як допрацювати? Вже подовозити все, почати робити грубки каміна на зиму. Вже там лишилось пісочку довести, глини перевести і все. Можна починати. І будемо починати робити, працювати над каміном, над грубкою. Раз чоловік десь прийде біля дев'ятої години, зараз ми справимося за годинку часу з цим всім. Робота там виходить дуже клопітка, здається, по об'ємах невелика, там камін, дві грубки, але часу, часу піде місяць добрий. Ну, але вже потрібно починати. Так, друзі, придбав уже метал на грубки майбутні та камін. І нарешті назбирали гроші та купили дверці в камін. Ось такі дверцятка, дуже тяжкі. Ледь їх тягнув у руках. Дуже тяжкі двері. Не знаю, ну кілограмів, кілограмів тридцять п'ять добрих точно. І теж ці всі під попел. Як там вони по-правильному, колосники чи якось так називаються. Шибри чугунні. Трошки потім їх допрацюю, щоб нікого не вбило, якщо відкриється. Все буду по ходу показувати, як буде це все монтуватись. Ну, падав дощ, як витягував з машини. Пара капель впало, вже, вже іржою встигло покритися. Ну, такі теж дрібнички. Цвяхи, це все, щоб для зв'язки було. Ну, якось так. А тракторець прогрівається. Так, вже заготовочки поробили. Ось таке кріплення зробили. Там гаєчка. І буде воно все цеглою вмуровуватися. Ось такий гвоздь. Двохсоточка. Так воно буде все триматися. Тут я теж поробив такі заглушки. Це на всякий випадок, якщо чад буде. То чоловік порадив так зробити. Я так і зробив. Ну, зробив такі штопори, щоб як витягуєш його, О. Щоб воно впиралося. Ну і тут перебили, перекліпали на іншу сторону дверці, щоб воно було однаково, щоб те з правої сторони ручка, і тут буде з правої сторони ручка. Щоб не було там знизу, там де попіл зліва, а тут справа. Ну, то, щоб воно було, як то кажуть, по феншую. І все, беремо лопатки і поїхали. Глина там уже стоїть замочена. Сюди ще пісочку привеземо на порог. Та як не кажи, без трактора в селі взагалі тяжко. А так собі поїхав, привіз, що треба. Не підеш там до лісу кілометр з тачкою. Взагалі чудова річ. Тим більше, якщо тракторець економний, роботи не тяжко робить. От при цьому великий плюс. Так. Десь тут я дорогу почав робити нову. Та, ось така зараз погодка в нас. Ну, в неділю поїдемо по грибочки, побачимо, чи буде якийсь результат, чи не буде. Та, туман взагалі такий, що не зрозуміло, куди їдеш. Ну, що я можу сказати? Така тут єврокабіна на цьому тракторі сімдесят сьомого року. Вже просто починає все потіть. Такі дірки тут є, тут біля завісів, там десь просвітлюється в кабіні. Нічого, це все можна виправити за допомогою болгарки і сварки, але таке, я поки що нічого не буду тут робити. Як є, хай так буде. Скільки ця техніка буде служити, скільки буду їздити нею. А так, ти нічого тут не доробиш, не допрацюєш. Ну, можна цукерочку з нього зробити, але раз завод цього не передбачив, значить такий стандарт. Нічого, допрацюємо якось. Буде час, зараз трошки з цими грубками розгребуся, з камінами. Так, фінанси взагалі на опалення в хату йдуть капітально. Як тяжко заробляєш їх, а як легко все воно уходить. От не знаю, от здається, там по дрібниці там привезти кілограмів сто п'ятдесят пісочку, а все рівно вже там мусиш тракторця брати. Там так само по цемент в магазин, немає автомобіля, мусиш тракторця гнати з прицепчиком. Я вже задумуюсь на рахунок того, щоб якогось самопального ковшика зробити, там, з досочок, щось просто, щоб перевозити там, пара мішечків накидать, ще щось там собі, пісочок, ну таке потрібне. Їхали ми до такого історичного місця. Тут зараз нас пісочок беруть, там сміття розкидають, ну, все по українському стилі. От такі камінючки є брили.
Дивіться, друзі, що тут у нас є в нашій області. От такі польські дзоти. Тут, до речі, там ще за метрів сто ближче до лісу, навіть метрів п'ятдесят. Колись була залізна дорога вузька, вузькоколійна. Дивіться, яка моща, які брили. Це у нас в селі такі дзоти знаходяться. Є навіть ще цілі. А там далі трошки, кажуть, ще цілі комплекси побудовані. Там, не знаю, ну воно не охороняється, просто таке як історична пам'ятка лишається. А металу скільки, скільки можна, скільки люди повитягували. Ну, я скажу, у нас ціле село побудоване на такому. Ну, трошки небезпечно тут ходити. То, я думаю, тяжко вставати буде, як така брила приляже на тебе. Ну, а каміння, я кажу, готовий будматеріал. Розказували діди, як це все діло підривали. Кажуть, машинами просто завозили динаміт і тоді підривали. То брили по тоні, по дві тони. Це при... от просто уявіть собі, що от маса трактора, і воно вилітало десь за метрів дев'ятсот. Каже, батько там брилу в лісі колись притягнув краном, то зараз на порозі воно стоїть. Уявіть, який вибух був. Да, от таке, що лишилося. Зараз просто пісочку наберемо. І будемо приступати до роботки. Ну, як я і казав, переїхав я в лісочок. Оце, до речі, цей горбочок. Оце є тут вузькоколійка. Може, ще рельси якісь є. Ну, в дев'яностих роках я знаю, що в нашій країні все комуніздили. То вже цих рельс тут і не знайдеш. О, до речі, двадцять сантиметрів і все, і береш, пісочок накидаєш. Заїхав я туди, там яма по шию, якийсь екскаватор брав. Думаю, довго мені доведеться кидати. От якесь таке діло виходить. Оце зешко сто метрів там, той дзот стоїть. Це вже вузькоколійка. Ще тако по лісі там, скільки дзотів всіх вистачає. Ну, все, що лишилось від історії. О, до речі, в укриття від російських ракет можна ховатись. Там броня така, що по метру два з половиною. То візьміть, от, наскільки от колись міцно все надійно робили, не те, що зараз. Будинки як сірникові хатинки складаються. Не міг я не втриматись. Пішов я грибочки пошукати. Щось десь, можливо, знайду.
Так, що я скажу? Пройшов я дуже багато. Знайшов свій перший гриб. О. Хто знає, що за гриб, пишіть коментарі. Суп піде. Я кажу, мухоморів цього року просто бери да в футбол грай. Вже навіть ходили такі слухи, кажуть, що щось по сто двадцять гривень за кілограм мухоморів беруть. Я не знаю. Це, напевно, руським солдатам роблять. Готують грибний супчик. То я готовий навіть тако безкоштовно назбирати, понаносити ці грибочки. Просто немає нічого. Але бачите, мухоморчики вилазять. Значить, і будуть такі грибочки рости. Погодка взагалі радує. Все. Взяли ми пісочку по акції. Мені скільки достатньо буде. І будемо рушати додому. Ну, пісочку небагато, там зараз ти скажеш, о, там міг би мотоциклом мішочку привезти. Хлопці, ну для чого трактор, як є от такий помічник. Накидав собі, солярочки небагато бере. От я рахую, що Т двадцять п'ять для таких маленьких делікатних робіт. Там йому не треба там трьохкорпусного плуга тягати, там десятки гектарів оброблять. Так собі біля хати, в садочок поїхати, сінця накосити, підвезти, там якусь грядочку наорати, а там те, що кажуть, о, там від свою роботу не робить, ну хлопці, це міні-трактор. Я рахую, що якщо він оре два двадцять п'ятим, це норма для нього, більше й не потрібно. Отакі роботки йому робити, там гіллячко підвезти, дровця додому завести. Кожна техніка призначена для своєї роботи. Заїхав уже до себе на вулицю, цю дорожку, що я викошував, робив. Взагалі будинків не видно, вон вже один видніє. Так, друзі, привезли вже пісочок. Будемо вивантажувати. Самоскида в мене немає. Ну і так, друзі, хто був на моєму каналі, всі бачили, що я тут планую камін зробити. Але камін буде, як дядько казав, не такий, як всіх. Да, от така загадка буде. Як він буде робити, ну він такий, він не любить, щоб знімали, показували. Я буду просто тако приходити там. Ну, результат там знімати, скільки там вже зробили, що як проходить. Ну, каже, камін буде, каже, бомба. Каже, я так людям в місті роблю, каже, і тобі теж так зроблю.
Бо там багато хто каже, ай, ні, так не роби там. Ну, але він каже, по цій технології, каже, як робить, каже, люди взагалі задоволені, людям подобається. Ну, вирішив собі теж так зробити. Все, вивантажив пісочок. Що я можу сказати? Взагалі чудово справився. Зараз це все закриваємо і ще поїдемо в ліс по глину. Але я не знаю, каже чоловік, що ще вона може піти трохи. Якби непогано, але я в цьому не розбираюся. Ось така глинка. Ну, каже, вона має бути як масло. Тому що це через те, що вона зараз у воді стоїть. Бо ми її залили, щоб вона розмокла. То, напевно, поїду ще в одне місце. Там в мене поле в лісі є, і там наберу глини. Там питають, чи оправдовує себе Т двадцять п'ять. Там, чи оправдовує очікування. Ну, хлопці, кожна техніка призначена для своєї роботи. Я скажу, що цей тракторець на свій вік, ну, більше, ніж оправдовує свої очікування. Розхід пального, ну, мінімальний. Там я оце перевіз, я не знаю, він може і пляшку солярки не взяв. А так я кажу, техніка, ну, економно свою роботу робить. Ну, понятно, там не будеш орати гектари нею. Але тракторець свою роботу робить. Що я ще скажу? Ну, по комфорту так. Цей трактор, ну, з п'яти балів, я не знаю, отримає двойку жирно. Ну, рульове там сидіння дубове. Єдиний плюс великий, що оглядовість дуже хороша в нього. Да, сидиш, бачиш, що під передніми колесами робиться, бачиш, що там в тебе ззаду робиться. Навіть там при культивації, при оранці якійсь. Це стікельце взагалі класна штука, бачиш, що в тебе з навіскою робиться. Ну, але такого в ес ер ес ер не думали, що комфорт там чи ще щось забезпечити тракториста, як то кажуть, комфортом такого не було. Не знаю, кажуть, що ще тут якийсь обігрівач був. Вже як у нас цей трактор купувався. Я дивлюсь, що є щось таке. Ну, кажуть, там якісь масляні радіатори стоять. Не знаю, чи так воно, чи не так. Я такого взагалі не бачив. Там руль-, гідравлічне рульове ставлять покомфортніше. Тут взагалі воно дубове не можна ввернути. Це вже трошки сошку цю переварив, укоротив. Тоді вже стало якось краще трошки робити. А так, я скажу, що цей автомат Калашникова двохциліндровий, ну просто себе виправдовує. Сів, завів, торк, поїхав. Надійна техніка. Ну, понятно, там буває свій геморой, але це таке, це просто дрібниці з тим, що він робить.
А я вже кажу, хлопці, оце десять років не працюю. Ну, я дуже задоволений цією технікою. Ну, навіть таку зніму для вас відео, покажу, от, розкажу, от десять років експлуатації цього трактора. От в мене різні випадки бували за ці десять років. Ну, але те, що в нього було, це просто дрібниці. Так, друзі, ось такий результат для першого дня вийшов. Такий камінчик буде, тут топочка буде. Ну, трошки я більше залив, ніж очікував. Я думав, що воно буде трошки побільше об'ємом. Ну і зараз воно це все діло застигає. Це виходить тут так якби там для дровцят такі тумбочки поробили. Як то кажуть, елементи декору. Тут у нас виходить для попелу. Колосничок тут зверху буде ставитись. І вже тут самі дверці будуть. Тут ще така, як ця буде. Ой, не знаю навіть, як його все поописувати, як вам сказати. По правильному, як воно називається, по <laughs> технічному. Ну, буде далі допрацьовуватись, далі ще зніму цікавіше, покажу. Це поки що як перший день. Ну, робили, щоб воно ще трошки все устаканилось, застигло. Більше навантаження не потрібно давати, бо десь може потім полопати, потріскати, боком піти. Ось такий результат для першого дня. Кому буде цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Щось цікаве зніму, перезніму, розкажу. Всім па-па!